Всім привіт! В даному відео хочу показати вам детальний огляд сайту для інвесторів InvestingPro. Це, власне, платна частина від одного з найбільших сайтів для інвесторів Investing.com, який входить хіба в топ-5 найбільших на цілому світі. В даному відео хочу показати вам, щоб ви зрозуміли, чи взагалі варто купувати підписку на платну версію даного сайту. Перед початком перегляду рекомендую теж підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую багато корисної інформації, так чи інакше пов'язаної з фондовим ринком. Так що пам'ятайте про посилання внизу. Ну і теж пам'ятайте, що якщо все-таки надумаєте обрати собі підписку на ту платну версію, то 15% знижки ви можете отримати, зареєструвавшись саме по моєму посиланню, яке буде внизу під даним відео. Отже, давайте почнемо. Ну, по-перше, це головний сайт Investing.com. Так само хочу вам сказати, що існує додаток Investing.com, яким я користуюся буквально кожних хіба 25 півгодини, ну реально просто дуже регулярно. Там теж можна створювати свої watch-лісти, створювати свої портфелі і, власне, слідкувати за тими окремими компаніями. Так само там в додатку ви можете бачити і звіти, і коротку фінансову інформацію по тій чи інакшій компанії. Ну і теж новини. На головному сайті, ну, по факту, ті всі дані, так само, що і в додатку, тільки в більш розгорнутій версії. Так само тут є і економічний календар, тобто звіти певні тої чи іншої компанії, чи взагалі, що відбувається, наприклад, там засідання Феду, там зменшення процентних ставок і тому подібне. Так що безкоштовна версія сайту реально теж крута. Будь ласка, так само можете собі переглянути її, я нею дуже часто користуюся. Буквально недавно появилася преміум версія. Так, вона платна. Тут ви можете зараз побачити ціни, скільки коштує доступ. Щоправда, доступ потрібно купувати на один рік або на два. Логічно, це на 2 роки буде дешевше, бо мінус 45% з автомату. Ну і мої там ще 15% знижки по тому посиланню. Ну і власне тут можете побачити різницю між Pro версією і Pro Plus. Тут є власне деякі нюанси, що в одному і що в другому. Наприклад, там в 10 разів більше запитів до Warren AI, це той штучний інтелект від даного сайту, про який я теж згодом розкажу. Ну і власне тут така ціна, можете собі побачити на рік, на два. Ну, нагадаю вам, підписку потрібно купувати на рік або на два одразу. Просто це в перерахунку на кожен місяць. Ну і це в моєму випадку я знаходжуся на території Польщі, тому це власне в злотих. Якщо б в іншій країні, ну то логічно інша тут валюта. Ось, власне, так виглядає сайт, коли ви там собі купите до нього доступ. Тут є буквально декілька закладок. Ну і давайте пройдемося, взагалі покажу вам детальний огляд, що взагалі знаходиться на тому чи на іншому На іншій закладці. Ну, на першій це, власне, watch-лісти. З того, що я вам і казав, що додаток разом поєднаний з даним сайтом, бо ви реєструєтеся під одними даними, і, власне, всі watch-лісти, які ви створюєте, автоматично підтягуються сюди. І ви собі можете прямо в телефоні, наприклад, створити watch-ліст, ну, а тут перейти і так само відслідковувати. Ну і бачите, в мене тут є різні watch-лісти. Наприклад, остатньо додав собі там watch-лісти перебити індекс S&P 500 за, наприклад, вересень. Ну і подивіться, яка тут взагалі інформація відображається. Це, власне, компанія, ціна, price target. Ви самі можете створити, наприклад, ціну, по якій хочете купити. Ну і логічно, якщо ціна дійде до даного рівня, то вам прийде теж повідомлення, що це реально теж є круто, що ви не мусите слідкувати буквально цілий час, де там знаходяться акції, а вирахували свою справедливу вартість акції, ну і просто собі встановили ту ціну. Так само по fair value, це справедлива вартість скажімо так, по їхніх аналітиків. Власне, InvestingPro має там штучний інтелект, який там підбирає акції, вираховує їхню справедливу вартість, можете собі тут побачити. Ну і так само коротка інформація по компанії, це market cap, скільки компанія виплачує дивідендів, яка дивідендна дохідність на сьогоднішній час, ціна до доходу, ціна до вартості активів, ціна до продажу, ну і там, наприклад, борг. Крім того, можемо, наприклад, натиснути на окрему компанію, наприклад, AbbVie, ну і тут нам відкривається інша вже, власне, закладка, скажімо так, яка сюди не входить, і тут теж є дуже багато різної інформації. Давайте вам покажу, щоб ви розуміли, на що взагалі, скажімо так, підписуєтеся і за що платите гроші. Ну, можемо побачити ціну, знову ж таки, можете слухати мої коментарі, а можете і окремо дивитися, що тут взагалі є. <clears throat> Наприклад, тут можемо побачити, там, що компанія збільшує дивіденди. Якщо натискаємо сюди і можемо побачити, наскільки швидко, наприклад, їх збільшує. Тут різні графіки, доходи, ну, все просто в графіці відображається. Так само тут бачимо коротку інформацію, справедлива вартість, вартість акцій за останній час, там 5-10 років, різні тренди, дивідендна дохідність. Наприклад, якщо натискаємо, все тут відкривається, то можемо побачити, наприклад, дивіденди за останні там роки, яка дивідендна дохідність в компанії була в тому чи в іншому році. Ну і так, давайте далі. Наприклад, ціна до доходу, що я вам теж регулярно показую. Зараз, наприклад, вона взагалі з ціною 105, в минулих роках там 60, 40, 20, 25, 40, 18. Це просто так само можете собі тут принаймні подивитися, зрозуміти. Різні бенчмарки, так само коротка інформація по самих фінансах за останні там місяці, за останні роки буквально.
Ну і короткі новини саме по даній компанії, що прямо пов'язані. Ну і це перша, скажімо так, така закладка. Тут є, власне, окремо новини. Тут можемо собі читати просто і, власне, бачите, де є значок Pro. Це, власне, новина не для загального доступу в безкоштовній версії, а саме новина для тих платних підписників. Ну і так само тут можемо побачити там аналітики, новини аналітиків різних, якщо комусь цікаво. Так, далі маємо закладку дивіденди. Тут можна побачити дивідендну дохідність, скільки компанія платить, payout ratio який. Тут, до речі, можна побачити, що EPS компанії 2 долари, а вона виплачує там 6,5 доларів дивідендів. Тобто, по факту, якусь там частину грошей має брати в кредит, ну, хіба якось так. І час, який вона збільшує свої дивіденди. Тут можемо теж побачити коротку інформацію по дивідендах, по тих виплатах, там навіть за минулі, бачимо, роки, за минулі квартали. Тут дуже прекрасно видно, як саме компанія їх збільшує. Так само, що тут можемо побачити, коли наступна ex-dividend date, тобто остання дата, коли там потрібно мати акції в обороті, щоб їх отримати, ті акції, вибачаюся, дивіденди собі. Так само payout rate, payout history, тобто як регулярно, можемо побачити тут з року в рік, ну і власне в яких датах скільки було виплачено дивідендів, є за 3, 5, 10 років. Так само дивідендна, я так розумію, дохідність, можемо подивитися, наприклад, за останні 10 років. Ну і зараз можемо побачити, що акції торгуються з і такою історично низькою дивідендною дохідністю, бо всього там 3%. Можемо собі побачити історію. Там круто було би, коли купувалося, наприклад, в 2019 році, в 2020 році, ну, бо 6,6% дивідендів. Ну, зараз це трішки менше. Тут маємо історію за 10 років. Це на даній закладці. Тут є, власне, закладка Earning, це, власне, той дохід, наскільки компанія скільки заробляє, та чи інша компанія, так можемо собі зробити по любій компанії. Там, наприклад, report, коли буде, який EPS, наприклад, так, це останній report, який був, там 31 липня 2025 року, який був EPS, наскільки він перебив очікування тої самої компанії, чи, наприклад, аналітиків. Так само по виручці можемо побачити. Так само тут історію, що для теж багатьох, наприклад, круто, історію саме того beat у, чи, наприклад, loss у по EPS або по виручці. Так само, що тут можемо бачити? На майбутні прогнози, майбутні репорти, це, власне, наприклад, 24 жовтня буде наступний report, EPS прогнозований 3,26, виручка така. Ну і, власне, тут можемо побачити аналітики, наскільки збільшують або зменшують прогнози по даному EPS, який мав би бути. Так само коротку інформацію тут можемо побачити, що ж тут такого ще є. По прогнозах, власне, і по тих самих аналітиках, тільки в інакшій формі, в графічній. Тут майже цілий час компанія перевищує ті прогнози. Так само можемо тут побачити прогнози по виручці. Ага, це вже за наступні роки. По виручці і EPS на наступні роки. Тут можемо побачити, наскільки компанія потенційно мала би зростати. Знову ж таки, не дивимося, тут в даному випадку, окей, тут є якась переважна більша кількість тих аналітиків, прогнозів, але часто є так, що 3-4 роки, наприклад, багато аналітиків, а далі йде всього-навсього один. І тому на того одного, скажімо так, ну, не варто аж так сильно, сильно йому довіряти, скажімо так. Ну, але в даному випадку можемо побачити 28, 28 аналітиків за 25, за 26 рік, наприклад, за 20 і 23 аналітики за 27 рік. Ну, якби реально такий EPS був 15,7, ну це реально круто, бо компанія, ну, багато грошей би генерувала просто. Так що такі прогнози тут є, то по EPS можемо собі теж взяти по виручці. Прогнози зростання виручки за наступні роки. Ну, для когось це теж корисна інформація, ну, для мене так, але знову ж таки на 100% покладатися, нагадаю вам, на прогнози не варто, хоча їх брати до уваги потрібно. Тут є різні моделі по розрахунку справедливої вартості по різних параметрах, по EBITDA, по виручці, по мультиплікаторах. Наприклад, по Discount Cash Flow, ну, то можемо так само тут побачити, який є upside, яка справедлива вартість. Так само можемо подивитися, наприклад, там по мультиплікаторах P на E, так само яка справедлива вартість компанії. Наприклад, в даному випадку це 173 долари або, знову ж таки, задорого акція коштує на 21%, бо зараз вартість акції 221. Хто це розуміє взагалі, ну то розумієте, яка крута фіча безкоштовні ті вже. То вони не безкоштовні, бо ми за них платимо гроші, ну але ті калькулятори є. Ну і так само тут є закладка як фінанси від 2015 року, ну по факту 10 років, зростання виручки, зростання чистих доходів, EBITDA, кількість акцій в обороті, дивіденди, ну і багато-багато чого іншого. Це, власне, на даній закладці. Тут так само є Compare, це, власне, порівняння тої самої компанії до інших компаній з сектору навіть. Там по P на E можемо собі зробити, по EPS, по market cap, по зростанню виручки. Можемо побачити, власне, можете побачити в таких кулечках, воно в даному випадку зроблено, наскільки велика компанія, наскільки дорого вона, наприклад, оцінюється. Так само price performance, тобто зміна вартості Вартості акцій за минулі роки з порівнянню з бенчмарком, тобто тут собі можемо якийсь бенчмарк встановити, скоріше за все, ну і з порівнянні з SPY. В даному випадку, наприклад, AbbVie, тут маємо червоно, на червоно вона виграє від там, 2020 року, принаймні, так, за 5 останніх років, вона виграє по дохідності навіть з індексом S&P 500. Тобто вона, наприклад, зросла на 153%, а S&P 500 за 5 років зріс теж на 100%. Так що теж таке порівняння, думаю, круте. Ну і тут можна побачити знову ж таки ще інші компанії, так само схожі, які працюють в даному секторі. Так само можемо тут побачити здоров'я. Теж дуже багато фінансів, тут можемо все собі відкрити, історію буквально, і дивіденди зростання, і доходи, і тренд історичний зростання чи зменшення EPS, це так для поглиблення, в принципі. Ну і так само тут є історія за останні 5 років. Тут можете по секторах і тому подібне. Ну і є така закладка, як Charts. Так, що ж це, от я на неї навіть не заходив, що ми тут маємо. P на I до Peer Companies, не до кінця розумію. Англійською не дуже аж так сильно добре знаю. Доходи, тут можемо собі поглянути. Якщо буде цікаво, ну, то можете собі перейти і передивитися, наприклад, що у вас буде підписка. Ну і можемо побачити валюту, в якій ми хочемо, щоб відображалася нам вся інформація в доларах, фунтах, ну і в будь-якій валюті, які ми хочемо. Це, власне, на тій першій закладці, скажімо так, ну, за окрему компанію, той окремий аналіз. Ну і далі можемо побачити закладку як ідеї до інвестицій. Це просто портфелі відомих людей і відомих фондів. Тут є так само дохідність, яка була за там останні 3 роки, наприклад, Wellington Shields, плюс 152% за 3 роки. Ми заходимо, наприклад, сюди і можемо побачити, що 1, 3 роки, 5 років дохідність, які компанії є і в якому відношенні. Там Microsoft, Apple, JP Morgan, Nvidia, інші, інші, інші відсоткове відношення. Так само тут графічно нам теж відображається. Ну і власне це ті звіти, які ми могли би, скажімо так, на сайті даного фонду так само відслідковувати і дивитися, що купувалося і що продавалося. Ну і ось так круто можемо повторювати портфелі відомих інвесторів Рея Даліо, ну, Воррена Баффета, ну і інших, інших відомих людей. Тут ми можемо задати параметри, які ми би хотіли, там, хоча б, щоб дохідність була така, наприклад, там, дохід за останні 3 місяці, наприклад, щоб був хоча б плюс 8%, там, ну, розумієте, просто можемо собі тут поробити. Я даною частинкою даного сайту не користуюся, але є така, в принципі, можливість. Ну і, власне, той PropX – це, власне, той штучний інтелект, який відслідковує багато різних даних, ну і, власне, підбирає компанії для інвестицій, щоб перемогти той сам індекс S&P 500. Ми собі його можемо, наприклад, там, BIT S&P 500 вибрати.
Подивитися дохідність, додати до свого watchlist, знову ж таки, тут і в додатку. Ну і так само кожного першого числа є певні оновлення, і ми можемо просто повторювати рухи, щось купувати, щось продавати повністю, наприклад, за даними портфелем. Ну, до чого приведе дана така стратегія, ну, це важко мені зараз сказати, ну, але по ідеї вдасться заробити більше, як навіть індекс S&P 500. Ну, тут є, власне, різниця, наскільки зріс індекс, а наскільки зріс той чи інший портфель. Тут даних портфелів є дуже і дуже багато. Ви собі тут так можете бачити, є і німецькі, і італійські компанії, і навіть компанії з Саудівської Аравії, комусь французькі, ну і багато-багато різних інших. Тут є різні країни, на що сфокусовано, можете собі переглядати. Наступна це, власне, є скрінер. Реально дуже великий скрінер, так, частково дуже схожий є в Finviz.com, ну, але тут просто більше даних з того, що я зауважив. Тут собі можемо так само відсортувати по секторах, регіонах, наприклад, по market cap, по дивідендах, по зростанню виручки. Ну і, власне, за допомогою даного скрінера шукати ту саму єдину чи декілька компаній, щоб додати до свого портфеля. Тут можете побачити, відображається інформація і market cap, ну, прям вся така головна інформація. Ну і знову ж таки, якщо ви переходимо, натискаємо на кнопку, на значок, на назву компанії, ну, то нас перекидає знову ж таки на дану сторінку. Давайте я повернуся. Це, власне, скрінер. Він, ну, скрінер як скрінер. Є ще, власне, Data Explorer. Це так само вписуємо, наприклад, компанію, і тут є різні параметри, які, власне, пов'язані з даною компанією. Ну і тут є і EBITDA, і знову ж таки free cash flow, revenue. Подивіться, як воно працює. Тут вписуємо, наприклад, тікер, там в мене тут вписано Apple, і, наприклад, давайте тут виручку, наприклад, натисну. І воно нам, бачите, перекидає на інформацію саме по виручці компанії. По секторах, ну, прям детально, детально все про виручку, ну, нічого, скажімо так, більше. Наприклад, так само можемо подивитися там по buyback yield, тобто наскільки компанія, наприклад, в якому відсотку проводить байбеки. Так само натискаємо, можна побачити, наприклад, який рівень, власне, байбеків був в тому чи іншому році, наскільки акції компанія викуповує по відсотковому відношенні, ну і тому подібне. Ну, так що, в принципі, для когось теж крута фіча, ну, можна користуватися в даній платній версії. Так само тут є, власне, charts, це, власне, дуже схоже, але вже, власне, так само історичні Дані. І, наприклад, собі тут бачите, вписав компанію Apple і вписав компанію United Health Group. Ну і, власне, є то порівняння, наприклад, зростання виручки. Тут зверху можемо побачити Apple, який тут, наприклад, зростала виручка, і United Health. Так, вона більш, скажімо так, стабільна, але навіть зараз перевищила виручку річну компанії Apple, United Health Group. Так само собі можемо тут додати, скажімо так, до даного списку, ну, допустимо, дивідендну дохідність. Бачите, воно буде відображатися, тут можете подивитися, так. Так само можемо додати, давайте загальний борг. Так само, ну, чим більше додаємо, тим більш-менш, скажімо так, зрозумілим це все стає, але таким чином ми можемо порівнювати там не тільки одну, скажімо так, компанію, але й інші. Наприклад, я собі тут можу вписати компанію там AT&T, так, теоретично. І вже третя компанія підтягнеться, і тут всі ці дані відображаються. Ну і звісно, якщо багато і так виберемо, ну, то буде важко зрозуміти, що де є. Ну, але порівняння, щоб наглядно зрозуміти, якщо особливо компанії схожі, працюють в одному секторі, ну то чому би і не використовувати даної річі. Наприклад, та сама компанія, ну не знаю, давайте, які схожі компанії є. Компанія Tesla, теоретично, так? Tesla і, наприклад, компанія Rivian. Rivian. Ну і тут так, повиключаю. І давайте глянемо просто швиденьке порівняння, як би це би мало працювати. Добавлю сюди тільки виручку. Так, можемо побачити, наприклад, зростання виручки в Tesla зверху, ну і зростання в Rivian. Наприклад, ми можемо додати сюди P на I і поглянемо, наприклад, так, знову ж таки, на синє це в нас Tesla, а зелене це в нас Rivian. Тут так само значення, ну, розумієте, ось тут, власне, тут нам ще простіше не в графіку, а в списку так само формується. Можемо собі порівнювати, наприклад, виручка в тої чи іншої компанії, ну і інші, інші просто значення. Ну, це, власне, charts. Наступне це, власне, збережені роботи. Це ми собі там позберігаємо певні параметри, можемо собі зберегти, і воно в нас буде. Ну і, власне, Warren AI, це той штучний інтелект, про який я вам говорив. Він, чесно кажучи, реально є крутіший. Тут я не хочу, не знаю, рекламувати, прям говорити самі позитив, скажімо так, відносно даного сайту. Ну, бо сайт як сайт, але Warren AI реально, ну, в порівнянні з чатом GPT це просто небо, а земля, бо він в реальному часі відслідковує і фінанси компанії, і параметри компанії, багато-багато чого іншого. Наприклад, можемо вписати, чи Чи в наступному місяці зменшать ставки процентні? І давайте глянемо, що воно нам напише. Треба знову ж таки трішки почекати. Пишемо нормально на українській мові, на любій мові, в принципі, на якій ми хочемо. Ну і можна побачити. Знову ж таки, ви собі можете прочитати. Тут одразу показує, що вже знизила свій медійний прогноз на поточний рік до 3,62,5, раніше було 3,87,5. Наступний рік так, що взагалі роблять, які банки прогнозують, чому це важливо, що попереду підсумок. Так само, наприклад, можемо вписати інше питання, наприклад, чи акції УНХ, ну, теоретично просто, щоб ви розуміли, як це працює, УНХ будуть зростати. Ну і бачимо, ціна впала на 40% за рік. Аналітики очікують потенційний приріст на 26% на основні середні цілі $338 проти поточної ціни 334. Прогнозована справедлива вартість акції вища 371, що означає навіть 10% upside. Більшість аналітиків мають прогнози цілової вартості від $200 до 626. Ну, якщо плюс 600, це маємо майже X2 зростання від сьогоднішньої ціни. Маємо різні технічні аналізи, фундаментальні аналізи, там прогнози по виручці, по тому. Прямо сюди ви можете задавати, наприклад, яка виручка була в 2020 році. Ну і подивимося, що воно нам вишукує, так, знайде. Ну, бо нам не потрібно заходити саме в фінанси, а просто отак вписуємо виручку у 2020 році була 257 мільярдів. Ну і тут і маємо абсолютні, ну, різні деталі. Ну, дуже схоже, як працює ChatGPT, тільки він такої інформації не має, оскільки, власне, саме даний штучний інтелект пов'язаний з самим сайтом, тобто підтягує інформацію з самого сайту. І різні статті, різну інформацію, різні, знову ж таки, ті самі графіки, ну і тому подібне. Ну, ось так виглядає, в принципі, штучний інтелект, і взагалі так виглядає сайт InvestingPro. Надіюся, огляд був досить таки детальним. Ну і напишіть мені в коментарях, хто вже має там, зареєструвався, скажімо так, заплатив, чи ви часто користуєтеся ним і чи воно того варте. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних випусках. Па-па.